Андрію, вітаю з перемогою. У другому матчі, напевно, суперник виглядав більш зіграним та злагодженим колективом, ніж в матчі першого туру.
Так, звичайно, е, вони грають на своєму полі і вже пройшло багато турів, і команда зігралася. Сьогодні було дуже важко. І я вважаю, що нас насамперед підвела трохи реалізація. Повинні були раніше забивати другий гол та закривати гру. І... Але добре, що виграли.
Сьогодні вам довелося пробивати пенальті у ворота колишнього одноклубника. Це полегшило завдання чи навпаки ускладнило?
Ну, я не знаю, якось і не полегшило, і не ускладнило. Ми знаємо один одного. Проте це такі, ну, ігри, ігри, ігри разуму, як кажуть. Слава Богу, що вдалося забити та <laughs> переграти Ярослава, але він дуже гарний воротар, сьогодні добре зіграв.
Чи впливає на фізичний стан команди серія виїзних матчів?
Впливає, але нам, нам вже нікуди йти назад і відступати, тому що багато очок ми втратили і повинні зараз тільки вигравати. Будемо працювати над реалізацією, тому що е, ззаду у нас плюс-мінус порядок, там нуль один пропущений, а забиваємо на виїзді особливо дуже мало, тому будемо працювати над цим моментом.
Після сьогоднішньої перемоги та осічки Полтави Лівий берег повернувся до топ три. Це додає нам мотивації в наступних принципових матчах з Полтавою та Інгульцем.
Звичайно, додає, але тут все йде від туру до туру. Сьогодні ми, завтра вони. Йдемо дуже близько один до одного, і не тільки Полтава, там і Маріуполь, багато команд, і всі, і всі на хорошому рівні, тому наше завдання набрати якомога більше очок та виконати своє завдання, потрапити у верхню п'ятірку.